Любі друзі, привіт! Я вам обіцяю, це останнє відео на цьому каналі без мікрофону. Не хейтіть мене. Отже, тема сьогодні по болях пройдемось дійсно багатьох людей, хто шукає вирішення своїх ситуацій по тілу, по організму. І я, звичайно ж, не випадково поставила таке, як це називають, забула, ну хайпове, що лікарі вас не вилікують. Розберемо чому. Не тому, що лікарі погані. Справа в тому, що лікарі не мають цього робити. Ви живете в своєму тілі, ви несете за себе відповідальність. Я не буду довго тягнути і розмилювати тут воду. І ви несете відповідальність за те, як ви проходите своє життя. І отже, лікарі – це прекрасні люди, ті, хто по своєму покликанню, хто дійсно хоче допомагати людям, кому не байдужі ті люди, які до них приходять. Я за своє життя дійсно зустрічала велику кількість просто чудових, магічних, неймовірних лікарів. І зараз теж знаю, таких є лікарі, які на стику насправді фізичного і духовного, вони просто неймовірні. Я народжувала у прекрасних спеціалістів. Я потрапляла зі своїм шлунково-кишковим трактом до прекрасних спеціалістів, і завжди наші теми розмов виходили за межі фізичного тіла просто, тому що ті люди розуміють і дуже сильно усвідомлюють, що тільки керувати своєю фізичною тушкою, тоді, дивіться, ви вилікуєтесь. Наприклад, гострий панкреатит. Чи виведе лікар вас з цього стану? Виведе. Перелом. Чи допоможе? Допоможе. Там, будь-яка гостра стадія хвороби допоможе? Допоможе. Навіть хронічна. Пропише, якщо лікар грамотний, якщо він мислить не тільки своєю категорією, там цистит у вас і зашарашила антибіотик один раз, а далі їжте, що хочете, живіть як хочете. А якщо лікар дійсно розуміє, як в цілому функціонує вся система, особливо глибинно, то він вам пропише, як вам далі діяти і, можливо, до кого звернутись і так далі. Але лікар за вас жити не буде. Лікар за вас приймати рішення не буде. Лікар о певній годині лягати спати і прокидатись теж не буде за вас. В нього своє життя, і це нормально. Лікар не має вас виліковувати у такій довгостроковій перспективі. Тобто він може дати направлення, він може дати вам напрямок певних дій. Насправді просто прекрасно працює медицина саме така емерджентна, тобто травматологи, хірурги, так, нагадайте, хто там ще, стоматологи, там всі види хірургії і так далі, вони, звичайно ж, я багато кого не назвала, ви можете в коментарях все це додати. Ці люди величезної поваги заслуговують, тому що я, працюючи в сфері ЗОЖ довго, тобто дієтології, нутриціології, так само в сфері духовної діяльності, корекція карми і все інше, робота з полем, багато зустрічаю, знаєте, такого знецінення роботи лікарів, коли та ці лікарі щось пропишуть. Так, багато які з лікарів дійсно знаходяться в межах, вони обмежені системою, в якій працюють. Багато які лікарі не мають права прописати щось інше, ніж по своєму протоколу, в них протокол такий. І багато з яких лікарів навіть не знають, що якось ще можна. Чому? Вони вчились в медичному вузі, де вони вчились своїм протоколом. Якщо в когось задача душі на це життя з лікарів більш широка глибина, дійсно зцілювати людей, то якось так трапляється, що ця людина, цей спеціаліст потім починає дізнаватись, що ще його тягне дізнатися, що ще. Альтернативні варіанти, китайська медицина, аюрведа, то, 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 гомеопатія, порівняти, зробити і так далі. Я вважаю, моя особлива думка, що про щось виносити певне судження ми можемо тільки тоді, коли ми глибинно в цю тему зайшли. Якщо лікар глибинно зайшов, наприклад, в гомеопатію, прям глибинно там побув і потім, ні, ребят, це не працює, тоді, можливо, його можна послухати. Якщо ж це просто на базі медичного університету і все, що там казали, а насправді ця людина, як там, не читав, мені розповіли, або там не чув в оригіналі, мені наспівали, то я вважаю, що не варто слухати таку людину, яка насправді там не була і не бачила оригіналів. Отже, це таки була преамбула. Далі, лікарі вас не вилікують, тому що фізичне тіло – це завжди відображення, завжди, абсолютно завжди, вашого світу внутрішнього, вашої душі, так, ще кармічного навантаження. І фізичне тіло, воно завжди нам підказує. Питання в тому, що ми не завжди себе чуємо, ми, в принципі, не звикли себе чути дуже часто. Вам приклад. Я зараз цей тиждень, оскільки в мене закритий клуб жіночого здоров'я, я даю там разом зі своєю колегою певні завдання. І, звичайно ж, сама не встигаю все робити з того, що ми дівчатам даємо вчасно, то я на цьому тижні взяла одну вправу на звільнення певних фасціальних зажимів і вирішила, а ну-ка я досліджу дуже уважно саме цю вправу, я буду її робити увесь цей тиждень, кожен день, прям так сумлінно, повільно.
День на четвертий, вчора якраз, в мене фасції як почали боліти, тягнути там, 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 де я їх навіть не відчувала. Чому? Тому що насправді в нас накопичується, накопичується, накопичується напруження, напруження, запалення, там ще щось, там певні процеси, окислення, коротше, дуже багато різних процесів, і ми цього ніби не помічаємо. І так і живемо. Тому товста людина, вона звикає так жити. Там хвора людина, вона звикає так жити. Є певна звичка, особливо коли хроніка. А коли ми починаємо цьому давати увагу, тіло нарешті, ти мене побачив, ти мене побачила, я зараз покажу тобі все, що мені. І, відповідно, я, наприклад, почала займатися цією зоною фасції, і вони мені почали показувати те накопичене напруження, яке за цей відрізок життя, наприклад, набрався. Тому, коли ви починаєте надавати справжню увагу своєму тілу, справжня увага, вона як фізична, так і духовна. Тобто, для чого мені це? Скоріше за все, якщо ви дивитесь на це відео, то ви з якимось запитом по цій темі. Або у вас щось болить, або є хронічне захворювання, або ви походили по лікарях і не знайшли, власне, засобу, як що робити зі своїм випадком, або <laughs> вас тригерила назва і ви самі лікар. Ні, я вас поважаю, люблю. Це зараз не про хейт лікарів. То починаються наступні запитання, і дуже правильні. Для чого мені це? Спочатку буває, чому ж мені це, а потім для чого мені це? І отут починають приходити відповіді, книги, вчителі. І ось тут починається ось цей власний шлях. Власний шлях, той шлях, через який лікар вас не має проводити. Лікар вас має допомогти пройти через певні кризові стани, якщо він в курсі, як з цим всім надалі бути, то порекомендувати щось далі, виходячи зі своєї системи. А далі ми залишаємось з собою сам на сам, зі своїм тілом, зі своїми звичками, зі своїми виборами, харчуванні, сну, в рухах, зі своїми снами, зі своєю історією життя цього і життя минулого. І тому так багато людей з теми фізичної переходять потім в тему духовну, і там починається найцікавіше. Чому? Тому що тіло, воно звертає саме увагу на стан душі. Душа з нами розмовляє через тіло, З одного боку завжди, з іншого боку, вона розмовляє через тіло тоді, коли ми довго-довго її не чули, і вона не могла достукатись нам ні в які ворота. Через негаразди там у відносинах, через негаразди з матеріальним світом, там, з грошима, ще з чимось. Вона приходить до тіла. Окей, то чому? Тому що від людей ми можемо, та ви мені не потрібні, навіть від грошей можна, ой, ладно, якось проживу. З тіла ви не вийдете в цьому житті. І тому ви його помічаєте. І отут починається найцікавіше. Тут починається зцілення, тут починається виліковування. Ні, не буде в цьому відео однозначного «роби так». Єдине, що роби так, це найкраще, що ви можете зробити, це так підняти лапки і сказати, що вищі сили, або Бог, або в кого у вас найбільша віра і контакт. Я відкритий або відкрита, я готова дізнатись про себе, те, що мені потрібно дізнатись. Я готова йти по своєму шляху, я готова чути відповіді, я готова задавати правильні запитання. Підкажи мені або підкажіть, будь ласка, що мені робити і так далі. І після цього спостерігайте, що буде в просторі навколо вас, які будуть підказки. Це можуть бути, вам трапиться якийсь фільм, книга, повз пройдуть люди, ви побачите банер, або вас конкретно кудись запросять, або навіть прийде досить конкретна відповідь на щось. Загалом шлях, от у вас, наприклад, є якась проблема по здоров'ю, лікарі вас, можливо, лікували, але у вас вона лишилась, ви не знаєте, що з цим робити. <laughs> Звучить як реклама. І тоді ви просто починаєте перевіряти рівень вашого життя, рівень базовий, фізичний. А чи не погіршую і чи не підкріплюю я собі оцей стан, якийсь діагноз стан, просто щоденно якимось діями. Вважайте, що є 5 китів: харчування, вода, сон, фізична активність, рівень стресу. І по цим 5 просто параметрах ви дуже-дуже чесно себе перевіряєте, краще навіть в зошиті записати, яке в мене харчування. І так чесно-чесно, от прям попрописувати, що я їм сьогодні, що їм завтра, о котрій я їм, в якому настрої я їм, з ким я їм, і так далі. Вода, чи достатньо води я п'ю, чи якої вона якості, чи потрібної температури. Я знаю, що для тих людей, які про це не думали, зараз буде: о Боже, і оце все, а не можна якось простіше? Ну, не можна. Сон, скільки я сплю, наскільки якісно я сплю, чи відповідає воно саме моїм ритмам. Я взагалі про себе знаю, я жайворонок чи сова, скільки мені потрібно сну, як мені зручно.
Фізична активність, чи рухаюсь я, чи роблю якусь фізкультуру, чи ходить моя лімфа, в принципі, по організму. Ви, напевно, знаєте, що кров то в нас ходить, тому що її серце качає, а лімфа тільки від наших рухів і м'язевих скорочень далі ходить. А п'яте, що я казала, рівень стресу. Тут ми до душі взагалі ще не дійшли. Рівень стресу, тобто, що протягом дня зі мною стається, що на мене впливає, чому я даю впливати на себе, як я на що реагую, яке моє оточення, які новини я читаю. Ну, коротше, ви перевіряєте свій рівень стресу. І вже це вас досить сильно займе. Тут вже і лікар не потрібен, ви будете ого, ого, як цікаво. І потім ми приходимо до більш цікавого ще питання, це а що саме відбувається і турбує. Тому що оцей симптом, який у вас є, він відображає певні або незакриті потреби, або бажання, або задачі, або напруження у вашій психіці, у вашій підсвідомості, тому що все, що нами не прожито, не вивільнено, чому не дано місця, все це тіло забирає на себе і проявляє через себе. Ви можете зробити чудову практику, вона є на моєму YouTube-каналі, я її лишу тут в посиланнях під відео. Це розмова з симптомом, вона дуже дієва, тільки не очікуйте. Як тільки ви починаєте очікувати, зараз мені привалить відповідь, одразу напруження таке в голові і в тілі, і вам нічого не привалить, просто розслаблено її зробіть один раз, може другий, п'ятий там колись, і вам прийде. І потім ви можете подивитись взагалі, вже відійти далі після цього, що, а в принципі, як я живу. Отут ви дивитесь от на цю тему духовності і карми. Карма багатьма сприймається як таке слово шаблон. Насправді карма – це а подивитись, в яких станах я живу, які стани в мені превалюють. Тобто, як взагалі я живу? У мене є гармонійне ставлення до людей? Чи я більше в осудженні, заздрощах, ревнощах, там, злості? Як я на що реагую? Чи чесна я людина? Отут, ви знаєте, чесно можна пройтись просто по базових 10 біблійних заповідях і перевірити себе по цьому. Просто перевірити, тому що насправді ось це і є структура створення як мінімум нейтральної карми. Я вже не кажу про хороше. Якщо щось у вас провисає, то ви вже створюєте захворювання в своєму організмі, вже напрям йде в таке самознищення.
А потім ви можете проаналізувати свою генетику. Генетика – це і є кармічне родове навантаження. Тобто, чи повторювались такі симптоми, або це можуть бути не обов'язково там якась важка хвороба, у вас просто може бути надмірна вага, вона все життя, ви не знаєте, що з цим робити. Ви дивитесь, що було там далі. Насправді це величезна робота, тому що тут, виходячи з різних технологій, які ви можете зайти, ви можете зайти в перинатальні матриці і дивитись, що було по стадіях вашого ембріонального розвитку. Ви можете піти в регресію в минулі життя, ви можете прийти на сеанси корекції карми і почати звідусіль. І від того, наскільки ви готові до своїх змін, наскільки ви готові відкинути вторинні вигоди і дійсно жити в здоровому тілі, буде залежати, наскільки швидко у вас піде процес, незалежно від того, через яку систему ви зайшли. Тобто можна сказати, ну так, все життя можна, ну да, але мучитись теж можна. Все життя, тобто все життя можна не дивитись на себе, не аналізувати, які ваші наміри, які стани, що ви породжуєте, що ви робите протягом життя. Отак. В цілому це про схему здоров'я. І це насправді пряма відповідь на запитання, чому лікарі вас не вилікують. Тому що лікарі можуть допомогти. Лікарі працюють з фізичним тілом. А далі ви живете самі своє життя. І це абсолютно ваша відповідальність, що ви в ньому створюєте. А підказки, вони є усюди. Я буду дуже вдячна, якщо ви лайкнете це відео. В мене 1000. Боже, хтось зараз з цього посміхнеться, що лише 1000, але я така, в мене 1000. Я цьому дуже рада, правда. І мені стало цікаво, що далі, тому що насправді це дуже класно самостійно створювати своє коло однодумців, людей, з якими цікаво, з якими класно, кайфово. Я навчилась банити хейтерів вже безпощадно. Тому я буду дуже рада вашим коментарям, вашим, як там називається, вподобайкам, підпискам. Можливо, комусь з ваших друзів, рідних і знайомих буде це корисно, тому що, знаєте, з ось такого питання, що на що мені вказує ця хвороба, на що мені вказує цей, блін, симптом, або симптом в моєї дитини, родича і так далі. З цього починається величезний, величезний шлях до себе. Всіх обіймаю, пока-пока.